Ми продовжуємо працювати над квадратними рівняннями. І пам'ятаємо, що квадратним називають рівняння виду ах у квадраті додати bx додати c дорівнює нулю. Обов'язкова умова а не повинна дорівнювати нулю. Квадратні рівняння поділяються на повні і неповні. Повні квадратні рівняння – це якщо коефіцієнт b і c відмінний від нуля. Неповні квадратні рівняння – це якщо коефіцієнт b або коефіцієнт c можуть дорівнювати нулю. Сьогодні ми з вами попрацюємо над повними квадратними рівняннями. І щоб розв'язати повне квадратне рівняння, є декілька способів. Зараз ми розглядаємо спосіб формула коренів квадратного рівняння. Тобто, спочатку нам потрібно з вами знайти дискримінант. А щоб знайти дискримінант, ми використовуємо формулу b у квадраті відняти чотири а це. Якщо наш дискримінант буде додатнім числом, то тоді рівняння буде мати два розв'язки. І щоб знайти оці два розв'язки, ми будемо використовувати наступну формулу. Мінус b додати корінь з дискримінанта поділити на два а, це ми знайдемо перший корінь. А щоб знайти другий корінь, ми мінус b віднімемо корінь з дискримінанта і цю різницю поділимо на два а. Якщо ж дискримінант дорівнює нулю, то рівняння буде мати один корінь. І щоб його знайти, ми мінус b поділимо на два а. І якщо дискримінант менше нуля, то рівняння коренів мати не буде. Розв'яжемо рівняння три ікс у квадраті додати два ікс відняти вісім дорівнює нулю. Це повне квадратне рівняння, бо коефіцієнт b у нас дорівнює два, коефіцієнт c мінус вісім відмінні від нуля. Отже, ми використаємо формулу дискримінанта. B в квадраті відняти чотири помножене на а помножене на c. B – це два. два в квадраті відняти чотири помножити на коефіцієнт а і помножити на коефіцієнт b.
два в квадраті – чотири, мінус помножити на мінус – плюс, чотири на три на вісім – дев'яносто шість, і в результаті ми маємо дискримінант сто. Оскільки дискримінант більше нуля, то рівняння буде мати два корені. І щоб знайти перший корінь, ми застосовуємо формулу мінус b додати корінь з дискримінанта поділене на два а. Мінус два додати корінь із ста – це десять, і поділене на два помножити на три. В результаті маємо в чисельнику вісім, в знаменнику шість, скорочуємо чотири третіх. Оскільки це неправильний дріб, виділяємо цілу і дробову частину, маємо одна ціла одна третя. Аналогічно знаходимо х два, використовуючи формули, де віднімається корінь з дискримінанта. І маємо другий корінь – це мінус два. Отже, наше рівняння має два кореня – одна ціла одна третя і мінус два. Наступне рівняння. Х у квадраті відняти шість ікс, додати дев'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, коефіцієнт b і c відмінні від нуля, отже, використаємо формулу дискримінанта. B квадрат відняти чотири а це. B мінус шість. Відняти чотири помножити на а один і на c дев'ять. Мінус шість у квадраті – тридцять шість. чотири помножити на один і помножити на дев'ять – тридцять шість. Відняти тридцять шість дорівнює нулю. Оскільки дискримінант дорівнює нулю, то у нас буде один розв'язок. І ми його знаходимо за формулою мінус b поділити на два а. Отже, х дорівнює мінус мінус шість поділити на два помножене на один. Мінус мінус шість – це шість, шість поділити на два дорівнює три. Один розв'язок три. Розв'яжемо ще одне рівняння. два ікс у квадраті відняти три ікс додати п'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, коефіцієнт b і c відмінні від нуля. Знаходимо дискримінант. Мінус три, тобто b у квадраті, відняти чотири помножити на а помножити на п'ять. В результаті Дискримінант у нас дорівнює мінус тридцять один. Менше нуля, отже, рівняння коренів не матиме. Пропоную вам тест із зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі двадцятого року. Розв'яжіть рівняння х у квадраті відняти чотири ікс додати три. Оскільки коефіцієнт А і коефіцієнт Б відмінні, вибач, коефіцієнт Б і коефіцієнт С відмінні від нуля, то знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b у квадраті, тобто мінус чотири у квадраті, відняти чотири а це, тобто чотири помножити на один і помножити на три. Маємо чотири у квадраті шістнадцять, відняти чотири на один на три – дванадцять. І наш дискримінант чотири. Оскільки дискримінант чотири більше нуля, то будемо мати два корені. Щоб знайти перший корінь, ми мінус b, а наше b мінус чотири. Додамо корінь з дискримінанта, тобто корінь з чотирьох. І це все поділимо два помножене на а. Маємо мінус мінус чотири – це буде чотири, додати два поділено на два, дорівнює три. Дорівнює три. х два аналогічно, щоб знайти другий корінь, ми мінус b, тільки вже віднімемо корінь з дискримінанта і поділимо це все на два а, тобто два помножити на один. Дорівнює чотири відняти два поділено на два дорівнює один. Отже, ми маємо два корені, це один і три. Варіант відповіді Б. Але розв'язати це рівняння можна набагато простішим способом, використавши теорему Вієта, яку ми розглянемо на наступному завданні. На все добре, бажаю вам успіхів!